Шахтарі-інваліди та пенсіонери, які збирались тринадцятого червня під стінами Павлоградського міськвиконкому, продовжили протестування в Києві. За телефонним повідомленням їхнього вожака Миколи Житника, на тринадцять тридцять п'ятнадцятого червня вони розпочали голодування в Міністерстві соціальної політики під дверима кабінету міністра Анатолія Реви.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині «Красуня», торговий центр «Гулівер». Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина.
А де ви купляли вишиванку?
Комерційна таємниця.
А, в магазин на первом этаже в Гулливере.
Гулівери.
На первом этаже, вот вход який він? Б или
Б, Б.
Б, да? Вход Б, і з правої сторони там магазинчик.
Блок Б, да.
Е, і в мене дві вишиванки, одну і, і, і ту, і, і цю купив в цьому магазині.
Магазин «Красуня» для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.